Вітаю! Я зараз часто стикаюсь з тим, що на дорозі в Києві, на де гігантська пробка, стоять там два водія, які там друг у друга уперлися, там хтось завтикав у пробки, в'їхав йому взад, і стоять, і вони створюють ще більшу пробку, стоять там щось дивляться, гіпнотизують, комусь телефонують, чекають поліцію, потім приїжджає поліція, ще це додатково, це все затягується на дуже довго, і все це стоїть, блін, і, і, і всі психують. Навіщо? От в мене питання, навіщо, люди? Ви чули, що існує Європротокол? В тих випадках, коли, які я бачу, там європротокол сто відсотків, там навіть поліція, коли приїде, вона вам скаже, оформлюйте європротокол. Його можна оформити в електронному вигляді, якщо у вас немає бланка, тому що зараз всі поліси в електронному вигляді, європротокол теж можна оформити в електронному вигляді. Я вам зараз покажу детально, як це все зробити. Я нагадаю, що я страховий агент. Якщо ви в Ютубі мене дивитеся, в коментарях є посилання на мій сайт. Ви можете зайти туди, прорахувати, обрати і оформити поліс самі, розрахуватись картою від будь-якої компанії. І на весь час дії полісу я буду вас консультувати і відповідати на всі ваші питання стосовно цього полісу. А зараз перейдемо до того, що коли ви можете складати європротокол. І все, в цьому разі ви можете складати європротокол в електронному вигляді. Для цього вам потрібно скачати е, додаток «Мій поліс». Що вам потрібно? Скачати, зайти туди, е, нажати на меню, нажати Європротокол, не обирайте деморежим. Деморежим – це просто потренуватися. Ви можете потренуватися е, на деморежимі, а потім почати е, не в деморежимі заповнювати свої дані. По учаснику одному вводите ідентифікаційний код і номер авто, те ж саме ви робите по другому іншому учаснику Д Т П. Тільки за, за, запам'ятайте, хто з вас який учасник. Все. І вам після цього е, потрібно зробити чотири фотографії з різних ракурсів, щоб можна було зрозуміти обставини Д Т П, як це сталося. Після того ви можете забрати машини. Все, ви можете забрати машини і е, з дороги з'їхали десь і займайтесь подальшим оформленням е, цього європротоколу. Далі, що ви робите? Ви е, <clears throat> уважно читаєте підказки, які вам роблять. Е, само, е, этот, указуєте обставини, вказуєте час. Тут все дуже просто. Вам е, програма все, якщо у вас є свідки, ставите е, галочку. Вам програма все підказує, як робити. Вказуєте місце знаходження по геолокації. Можна ввести потім, е, можна або сфотографувати водійське посвідчення обох з учасників і техпаспорт, можна ввести вручну. Фотографуєте все це, підгружаєте в телефон і йдете далі.
Далі, після того, як ви зробили все це по одному із учасників, робите те ж саме по іншому. Фотографуєте все це автоматично відразу попадає в моторне бюро. Вам потім не потрібно нічого для себе там копіювати, для себе там щось робити. Всі ці завантаження автоматично попадають і в моторно-транспортне бюро, і в страхову компанію. Все, поробили фотографії обох учасників, вам потрібно вибрати обставини, з яких сталося Д Т П. Обирайте те, що вам підходить. Тут під час руху в одному напрямку або при, під час мане, пі, при маневрі. Обирайте те, що підходить максимально вам. Що відбулося, ну, щоб це було реально все так, як воно є. Не потрібно нічого вигадувати. От, ставите галочку те, що вам підходить, там, де вам підходить. І дивитесь схеми, які вам пропонує додаток. Обираєте ту схему, яка максимально відповідає вашим обставинам, обираєте, ставите «Продовжити». Потім перевіряєте дані, якщо всі підтягнулись, обставини, продовжите. Якщо все, все добре, продовжити. Тут вам треба підтвердити свої номера телефону. Вводите телефон, чекаєте смс, смс приходить, вводите код підтвердження обох учасників, щоб підтвердити номери телефону кожного, кожного учасника. І все, і все. Потім вам залиш, залишиться тільки додати сюди електронні пошти кожного із учасників цієї страхової події. Одну електронну пошту додали, іншу. Вам кожному прийде копія електронного протоколу. Вам не треба її там роздрукувати, а вона автоматично попадає в моторне бюро. І все, і дзвоніть на гарячу лінію страхових компаній своїх, і ви, ну, записуйтесь, коли вони вам зможуть допомогти, коли там аварійний комісар може все, завершили, коли вам аварійний комісар може оглянути ваше авто і вже почати процедуру відшкодування. Єдине, що е, хочу, щоб ви звернули увагу на франшизи. Якщо, ну, наприклад, е, у винного учасника є франшиза, там три тисячі двісті, наприклад, і, а вам там зовсім подрали чуть-чуть бампер, то, ну, скоріш всього, це йому потрібно буде самому вам виплачувати. Але європротокол одразу складайте, тому що є європротокол, є підставою для того, щоб навіть звернутися в суд, якщо цей водій не захоче вам компенсувати вашу вартість. Це зручно, це ви не відволікаєте поліцію і <clears throat> е, часто хочуть, щоб поліція, щоб все було по протоколу, але ж поліція випише штраф, поліцію треба чекати, поліцію відволікаєте, ви, ви створюєте кучу проблем всім. Навіщо? Навіщо, коли є європротокол? Підписуйся на мій канал, звертайся до мене за полісами. Якщо в мене оформити поліс, у вас буде надійний помічник і консультант з будь-яких питань по страховкам, і я вам все можу зробити чітко, якісно і добре. Друзі, гарного життя всім, пока.